На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Отож, про найцікавіші події понеділка, другого лютого та минулих вихідних розповімо сьогодні у випуску. Далі коротко. Варто чотири роки підтримки. Ветеранам пропонують нову грантову програму для розвитку бізнесу.
Маєте право податися на таку грантову можливість.
Рятувальники нагадують мешканцям Коломийщини правила пожежної безпеки.
В кожній громаді Коломийського району.
дев'ятнадцять собак, двоє коней та двоє котів привезла на Прикарпаття родина із Запорізької області.
Ноги піджали, собак на голову поставили, на руки взяли і поїхали.
Про це та інше детальніше у випуску. Від п'ятисот тисяч до півтори мільйони гривень. Таку суму може отримати переможець грантової програми для ветеранського бізнесу. Вона має назву «Варто чотири роки підтримки» і її продовжує реалізовувати Український ветеранський фонд Мінветеранів. Хто може скористатись цими коштами для розвитку власної справи, розповіла керівниця управління економіки Коломийської міської ради Інна Ткачук.
Варто чотири роки підтримки. Це вже шістнадцята грантова програма за час роботи Українського ветеранського фонду. Зараз знову вона спрямована на підтримку ветеранів та ветеранок. Мовиться про надання фінансової допомоги від півмільйона до півтори мільйона гривень на розвиток підприємницької діяльності.
Ветерани та ветеранки, які є фізичними особами-підприємцями, також юридичні особи, де е, засновником і сто відсотків членів е, юридичної особи є ветерани. От, так що закликаю всіх скористатися такою можливістю для ветеранів. Управління економіки також надає всі консультації, навіть допомагаємо і супроводжуємо в поданні заяви. Так що звертайтеся, адже це є хороша можливість для соціалізації ветеранів та ветеранок.
Програма «Варто чотири роки підтримки» відкрита для бізнесів усіх напрямків, окрім виробництва харчових продуктів, переробки, зберігання, логістики та організації харчування. Для підприємців, які працюють у цій сфері, цьогоріч буде окремий конкурс. Також фонд проведе онлайн-воркшопи, де фахівці детально розкажуть, як правильно заповнити аплікаційну форму, тому учасникам варто стежити за анонсами у соцмережах фонду.
Щодо тих напрямків, на які спрямовані бізнес-плани, в більшості це нема таких обмежень, але є обмеження щодо виробництва харчової промисловості, тому що для виробництва харчової промисловості є трошки інші гранти в цьому напрямку. А в більшості, якщо ви маєте, ви фізична особа-підприємець, ветеран чи ветеранка, ви маєте право, маєте ідею розширення або ребрендингу власного бізнесу, то, звісно, маєте право податися.
на таку грантову можливість від Українського ветеранського фонду.
Інна Ткачук наголошує, консультації з приводу участі у програмі, оформлення документів та навіть супровід можна отримати в управлінні економіки Коломийської міської ради. Адже, за її словами, кожен такий грантовий конкурс – це можливість для ветеранів і ветеранок започаткувати власну справу чи розвинути її, і у такий спосіб легше повернутися до цивільного життя.
Така всеукраїнська можливість для ветеранів. Детальнішу інформацію можете дізнатися на сторінці у Фейсбук управління економіки або на сайті Українського ветеранського фонду. Безпосередньо всі документи потрібно подавати через сам сайт Українського ветеранського фонду.
Прийом заявок уже розпочато. Триватиме він до сімнадцятого лютого, а в квітні оголосять прізвища переможців.
Офіцери-рятувальники нагадують мешканцям Коломийщини правила пожежної безпеки. Фахівці розповідають про безпечне використання альтернативних джерел опалення, дотримання техніки безпеки під час вимкнення електроенергії, а також нагадують, як правильно користуватись пічним опаленням. Цього разу такі профілактичні візити відбулися у П'ядицькій громаді.
Нагадуємо людям правила пожежної безпеки, правила користування пічним опаленням, газовим опаленням. Перед початком опалювального сезону потрібно почистити комінки, побілені мають бути, не мають доторкатися до горючих основ. Заборонено розпалювати піч за допомогою легкозаймистих матеріалів, не залишати піч без нагляду, не залишати піч на дітей.
Та я знаю, що вже Це нормально, це треба. Бо є такі люди, що забувають.
Рятувальники спільно з працівниками Національної поліції регулярно здійснюють такі обходи, аби ще раз нагадати людям важливі правила безпечної поведінки у побуті. Особливу увагу приділяють зимовому періоду, коли триває опалювальний сезон.
Дані профілактичні заходи відбуваються в кожній громаді Коломийського району постійно протягом року. Основні правила під час користування пічним опаленням. Перед початком опалювального сезону потрібно почистити димарі, комінки не мають доторкатися до горючих основ, мають бути побілені та поштукатурені. Заборонено розпалювати за допомогою легкозаймистих речовин, заборонено залишати піч без нагляду або на неповнолітніх дітей. Має бути металевий лист розміром п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, для того, якщо грань випала б з пічки, щоб вона випала не на горючу основу, а на метал.
Під час профілактичних заходів фахівці насамперед відвідують людей, які опинились у складних життєвих обставинах, а також соціально незахищені категорії населення, самотніх літніх мешканців, багатодітні сім'ї та родини, які потребують особливої уваги.
Від початку року на території Коломийського району виникло сорок пожеж, на яких загинула вже одна людина та дві людини е, травмовані.
Рятувальники кажуть, основна мета таких візитів – профілактика, аби у оселях мешканців не виникло пожеж чи інших надзвичайних ситуацій, пояснює Арсен Котюк. Працівники Де Ес Ен Ес можуть наголосити на проблемах і пояснити, як їх ліквідовувати. Штрафів у межах таких візитів не виписують.
Візуально обстежуємо, тобто користування пічним опаленням, електрикою. Ми також залучаємо працівників електрослужби, вказуємо на недоліки для того, щоб вони їх усунули, щоб не допустити лиха.
Рятувальники наголошують, дотримання елементарних правил пожежної безпеки – це запорука збереженого життя, здоров'я та майна, особливо в умовах зими й нестабільного енергопостачання. Із П'ядицької громади Ольга Гереджук та Сергій Угрин. Події ен те ка. дев'ятнадцять собак, двоє коней та двоє котів, втікаючи від війни, привезла на Прикарпаття родина із Запорізької області. Довга і важка дорога привела їх у Печеніжинську територіальну громаду. Тепер ця велика врятована родина починає нове життя у Княждворі. Якщо ви хочете підтримати їх, номер картки Ощадбанку буде впродовж сюжету на екрані. Людяна історія евакуації з Запорізької області у наступному сюжеті.
У містечку Кушугум Запорізької області гучно та небезпечно стало з перших днів повномасштабної війни, пригадує Галина Бурган. Її чоловік займається військовою справою, доньку відправила за кордон ще в дві тисячі двадцять другому році.
Як от це все починалося, і в неї був нервний срив. Прийняли рішення, щоб вона виїжджала.
п'ятдесятип'ятирічна жінка з іншими родичами залишилася у Запорізькій області. На той час у них було двоє котів, двоє коней, поні Рома та титулований кінь Дрейф. Він майстер спорту України з виїздки. Це тренована тварина, здатна виконувати складні елементи, демонструвати пластичність і ритмічність. До слова, Дрейф виступав не лише в Україні, але й за кордоном.
Молодець, вумниця така наша. У нас донька займалася верховою їздою. Спочатку з'явився дрейф, а потім вже з'явився поні. Ми хотіли просто розвиватися далі. Їй дуже це подобається.
А ще мали троє собак, однак їх кількість постійно збільшувалася. Галина надавала прихисток покинутим чотирилапим. Їх залишали люди, які рятувалися від обстрілів, а Галина не змогла бути осторонь і забирала їх під свою опіку. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року життя в містечку Кушугум стало нестерпним. Лінія фронту була все ближче, і пані Галина прийняла непросте рішення – виїжджати з тваринами. На щастя, вдалося знайти будинок на Прикарпатті, де господар погодився прийняти родину та двадцять три тварини. Спецтранспорт для коней надала кінноспортивна асоціація, оплатили перевезення благодійники, а це сімдесят тисяч гривень. А евакуацію чотирилапих взяли на себе військові.
Коней перевозили спеціальна коневозка. Вони їхали, до речі, сюди троє суток. Собак ми везли Бусиком воєнним.
Племінниця Галини – двадцятичотирирічна Вікторія. Її батьки залишилися в прифронтовій зоні, бо доглядають за важкохворими родичами, які нетранспортабельні. Дівчина пригадує, дорога була важкою, у салоні катастрофічно бракувало місця, і тоді почали викидати власні речі, аби їм і тваринам було чим дихати і де сісти, бо людяність, каже, важливіша за майно.
Не хватало місця. І просто викидували е, мішки з одягом, просто щоб запухнути собак. Ми сиділи, як ото е, рогалики, ноги піджали, собак на голову поставили, на руки взяли і поїхали.
Нам просто повезло. Повезло нам, тому що нам зустрілись ті люди, які могли нам допомогти. У кого є тварини, вони завжди от, ну, відгукнуться.
Тепер жінки з тваринами, а це дев'ятнадцять собак, двоє котів та двоє коней живуть у Княждворі. Це Печеніжинська територіальна громада. Будинок їм надав місцевий мешканець, за оренду грошей не бере, оплачують тільки комунальні послуги.
Молодець! Не кожне господарство візьме з такою купою тварин. А він відкликнувся, Олексій, сам з Княждвора, а живе в Коломиї.
І тоді, коли жили у рідному містечку Кушугум, і тепер, коли мешкають у Княждворі, годувати та лікувати тварин допомагають військові, пишається Галина. Щомісяця, каже, надсилають гроші на сіно, каші та інші корми, отримують фінансову підтримку і від своїх родичів.
Ми живемо ради них. Ну, ситі і слава Богу. Вот. А їм готуємо сорок літрів каші. Покупаємо тут колбасу для тварин і так їх годуємо.
У пані Галини є мрія – прожити довше за своїх тварин. Жінка дуже хвилюється за їхнє здоров'я і життя, адже опікується часто знедоленими і хворими чотирилапами. Серед них Тіма. Це пікінес, якому п'ятнадцять років. Він не бачить та погано ходить.
Крім нас, у тварин нікого немає. І не дай Боже, що случиться з нами, наші тварини просто підуть на вулицю. Розумієте? От, це наша мрія – пережити своїх тварин. А далі просто жити, бо нам возвращатися вже нікуди. Там бойові дії, там гучно, ну це просто дуже грустно, очень.
Попри всі труднощі, вони не бідкаються, бо кожна із цих тварин, кажуть, це врятоване життя. Що може бути важливішим за це? Ця історія не лише про війну і втрату дому, вона про те, що навіть у найтемніші часи людяність залишається нашою найбільшою силою. Галина та її племінниця будуть щиро вдячні за будь-яку допомогу від небайдужих. Номер картки Ощадбанку Галини Борган п'ятдесят один шістдесят сім вісімдесят тридцять два вісімдесят сім тридцять два шістдесят три вісімдесят вісім.
Дай Галя поцілує. Цьомки-бомки.
З Княждвора Печеніжинської територіальної громади Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Події Ен Те Ка.
У Прикарпатському онкологічному центрі провели унікальну операцію. Видалили новоутворення магістральної судини, а саме лейоміосаркому нижньої порожнистої вени. Це захворювання належить до вкрай рідкісних пухлин і зазвичай асоціюється із несприятливим прогнозом.
Для Прикарпаття це перший подібний випадок. Пухлину виявили у мешканки Івано-Франківська, яка ще у дві тисячі сімнадцятому перенесла операцію з видалення пухлини з черевного простору. Наталія Груша, та сама пацієнтка, каже, звернулася через раптові болі, а після почутого діагнозу була розгублена, налякана і дещо вагалася, де оперуватися.
Чесно кажучи, були думки, може Львів, може Київ. А потім, коли я побачила, як серйозно готуються до операції і онкохірург, і судинний хірург, я їм так повірила, коли у нас була зустріч обоє хірургів і я, і вони мені розчесно розказали, які ризики можуть бути, що вони планують робити, що може бути з моїм організмом. Я заспокоїлася і дуже цим людям повірила. А ви знаєте, в день операції, коли я побачила всю команду, і анестезіологи, і судинний хірург, і онкохірург, і весь медичний персонал настільки був уважний, настільки був зібраний, <laughs> що коли я вже була в операційній, я повністю довірилася майстерності рукам медичних працівників.
Під час чергового обстеження медики встановили, що новоутворення проростає у нижню порожнисту вену. За словами хірурга-онколога, на той момент не було зрозуміло, чи йдеться про прогресування попереднього захворювання, чи про нову патологію.
Лейоміосаркоми походять зазвичай, як правило, з гладкої мускулатури. Тобто вони можуть виростати як із тонкої кишки, так можуть рости з судин, сечоводів, з інших органів. Тому для нас не було зовсім зрозуміло, якою буде ця ситуація. Але коли я побачив на комп'ютерній томографії вростання в нижню порожнисту вену, стало однозначно зрозуміло, що таке оперативне втручання слід проводити за участі судинного хірурга. Зазвичай повторні оперативні втручання виникають певні труднощі, складності. Це є злукова хвороба очеревини, можливо, вростання цієї пухлини в якісь інші органи. Ми не мали чіткого розуміння, чи все-таки ця пухлина росте з нижньої порожнистої вени, чи вона росте з якогось іншого органу, що вростає в нижню порожнисту вену.
Після мультидисциплінарної комісії лікарі вирішили, потрібно оперувати, однак спершу всі ризики такої операції потрібно було обговорити із пацієнткою.
Якщо для загалу, це є одна з найбільш крупних вен, яка знаходиться в нашому організмі. Тому перед нами стояли певні виклики, як зреагує е, пацієнтка під час операції, коли ми будемо перетискати цю судину для того, щоб вставити додаткову судину. Це було викликом не тільки для нас, але й для нашої анестезіологічної команди, тому що в такій ситуації ми можемо очікувати і падіння артеріального тиску або підвищення артеріального тиску, що може призвести до якихось інших наслідків в організмі людини, таких як гостра серцева недостатність або гостра мозкова недостатність, що може призвести до раптової смерті.
Така операція, каже завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії Лілія Бахур, потребує стійкої команди та підготовки всіх резервів.
Це є обов'язково підготовлена кров, плазма, все препарати, які би нам були потрібні під час оперативного втручання. Значить, це є виклики такі, як може бути різке погіршення гемодинаміки, ну і, звичайно, це є масивна кровотеча, чого ми найбільше переживали. Але оперативне втручання завдяки високому професіоналізму, командної роботи пройшло успішно.
Операція тривала три з половиною години і пройшла успішно, а після імуногістохімічного дослідження лікарі отримали підтвердження, що це дійсно пухлина нижньої порожнистої вени, яка трапляється один раз на сто тисяч населення серед усіх онкологічних захворювань. І успіх прикарпатських онкохірургів довів, що висококваліфікована меддопомога доступна і на Прикарпатті, і саме цього досягає Прикарпатський онкологічний центр.
Матеріально-технічна база, покращуються в нас і навики лікарів, бо наші лікарі їздять за кордон на навчання. Відповідно, ми рухаємося, розвиваємося і не зупиняємося. То в нас знаходиться на обліку зараз тридцять дев'ять тисяч сімсот пацієнтів, з яких двадцять п'ять тисяч чотириста – це пацієнти, які в стадії ремісії більше п'яти років. На даний момент живуть і повноцінно, як кажуть, продовжують життя.
другого лютого християни відзначають Стрітення Господнє. Це свято у пам'ять про принесення до Єрусалимського храму немовляти Ісуса Христа його батьками. Відбулося воно на сороковий день після Різдва. Цього дня у храмах традиційно освячують свічки, символ світла, очищення та Божого благословення. Вважають, що стрітенська свічка оберігає дім і родину.
Тобі, Господу Богу нашому, приносимо гідно запаленим і святим вогнем Твоєї любові, удостоїтись війти до святої слави Твоєї, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй.
Напередодні Стрітення у кафедральному соборі Преображення Господнього Православної церкви України, що у Коломиї, відбувся майстер-клас із декорування свічок. У заході взяли участь діти та дорослі, серед яких як активні парафіяни, так і гості собору. Нагадаємо, Стрітення Господнє – одне із дванадцяти найважливіших християнських свят.
Сьогодні для мене особливий день. Я вдячна Господу Богу, нашим захисникам за те, що мала змогу провести майстер-клас у стінах кафедрального собору Преображення Господнього. Сьогодні ми декорували стрітенську свічку, і для декору я використала зазвичай природні матеріали.
Це лагурус, лаванду, колосся пшениці та гіпсофілу. Для мене було важливо, щоб кожен з учасників не просто красиво задекорував, а вклав частинку своєї душі, любов і добро.
Значення стрітенської свічки – це світло, яке просвітлює нашу душу. Сьогодні на майстер-класі ми оздоблювали стрітенські свічки. Мені дуже сподобалось, та я сподіваюся, що таких майстер-класів буде більше.
Я сьогодні вперше декорувала свою свічку. Мені дуже сподобалося. Дякую всім організаторам.
Сьогодні наш собор зібрав нас усіх в одну єдину християнську родину, де ми мали можливість навчитися декорувати ось ці свічки. Не просто свічки, а стрітенські свічки. Особисто для мене вона має велику силу, духовну силу, бо коли молюся, завжди запалюю її, тому що вона мені символізує знак присутності Господа, миру, віри, надії у найтемніші часи нашого життя. В нашому майстер-класі сьогодні брали також участь дітки, батьки яких загинули на війні. Бажаю сьогодні кожному, хто принесе у свою домівку свою стрітенську оздоблену свічку, щоб вона символізувала нам мир в кожній сім'ї, в кожній родині і в нашій Україні.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, адреси зараз на екрані, або слухати в ефірі Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук, а уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!